Вітаю слухачів, це Польське радіо для України, програма «Тема дня», за мікрофоном Володимир Гарматюк. Сьогодні говоримо із Мирославом Чехом, колишнім депутатом польського Сейму. Пане Мирославе, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Тема нашої розмови стосується присутності українців у польській політиці, бо буквально нещодавно пан Менцен заявив про те, що українцям не можна дозволити репрезентувати себе у польській політиці, в польському Сеймі. І, власне, тут він підтримує ідею пана Кароля Навроцького про те, що треба збільшити період на те, аби подаватися на громадянство іноземцям до десяти років. Зараз, кажуть, є три. І, власне, тут є такий більше контекст, що ні, українці не можуть бути в польських органах влади. Я, власне, вже на початку сказав, що ви були депутатом польського Сейму. Щоправда, ви в Польщі народилися, однак, власне, як до цього ви ставитесь, до таких заяв? Це почалися вже вибори до дві тисячі двадцять сьомого року, підготовка. І взагалі цей наратив, який триває, що українцям ні, не можна.
Ну, давайте відділимо мухи від котлет. Балотуватися до польського парламенту, Сейму чи Сенату, чи до будь-яких органів влади можуть тільки громадяни Польщі. Це зрозуміло, так само, як і в Україні можуть балотуватися тільки громадяни України. Це зрозуміло. Це і будь-якої, будь-якої іншої країни можеш представляти, чи бути представником, членом представницького органу влади, коли ти громадянин, бо так, що заїхав і став, балотувався і так далі.
Ну так, ви в законодавстві, так.
Та, це, це тоді держави немає і якісь перекоти поле. Тобто це нормально. Тобто Менцен, коли говорить, що українці рвуться до влади і так далі, він, звичайно, трохи перебрав, вибачте за слово, пива і не дочитав і так далі. Польські громадяни, громадяни українського походження на рівних правах з іншими громадянами Польщі можуть балотуватися, і Менцен цього ні не заборонить, не відмінить чи не скасує. Тобто він далі намагається спекулювати на антиукраїнських настроях, нагнітати ці антиукраїнські настрої і так далі. Друга справа – це внесення президентом Каролем Навроцьким законопроекту, який пролонгує час перебува... отримання польського громадянства іншими громадянами до десяти років. Ну, це дуже довгий період, звичайно, того постійного перебування на території Польщі. В Україні, здається, є це п'ять років, в інших країнах так само п'ять, <clears throat> п'ять років.
Ні, на, ні президент Навроцький, ні його чиновники не вкривають, що йдеться про те, щоб закрити якраз можливості отримувати громадянство мігрантами. Бо це всі, хто прибуває до Польщі, є громадянами інших країн, народилися де-інде, це мігранти, які хочуть пов'язати свою долю і майбутнє, і майбутнє своїх дітей з Польщею. Тобто ти народився, тоді в тебе є права, а коли приїжджаєш, то ти позбавлений таких прав. І в, чи це має позитивний вплив, чи не має позитивного впливу на Польщу, я думаю, що правий один з публіцистів, який недавно в одній з польських газет сказав, ну Польща має величезну демографічну проблему, по суті, це катастрофа демографічна. Зараз народжується найменше дітей в Польщі за всіх двісті років на, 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 на польських землях. Хто буде тоді працювати на ці пенсії старших людей і підтримувати економіку і так далі? Ви хочете всіх людей відлякати, щоб не приїжджали до Польщі, а тут стоя, були на статусі газарбайтерів. Ну це ж постріл, власне, коліно. Тобто, підводячи підсумки, пропозиція Менцена, вона не стосується ніяк законодавства. От це нагнітання антиукраїнських настроїв. Пропозиція президента Навроцького, я думаю, що вона безвідповідальна, безвідповідальна по, по відношенню до польської економіки. Тобто видовження цього часу отримування польського громадянства до десяти років буде демотивувати людей, щоб залишитися на Польщі як і працювати тут, чи пов'язувати свою долю з Польщею.
Ну, власне, тут цікаво є, бо ти можеш працювати, мусиш, як працюєш, платити податки, мусиш, як зараз пропонують, добиватися того, щоб мати легальне перебування на території цієї країни, на території Польщі, тобто різні карти перебування, так? Але водночас виходить, що ти маєш тільки право працювати і платити податки, а інших прав не маєш. Ну, як як іноземець, який є трудовим мігрантом, так, це десь до певної міри зрозуміло. Але люди, які хотіли би справді стати громадянами, які вирішують, що вони будуть тут жити, будуть тут одружуватись, народжуватись діти, будуть йти до шкіл і далі працювати на польську економіку, то це трохи дивно, що одне ти можеш, а іншого ні. От ці заборони.
Ну, бачите, Карол Навроцький з Славоміром Менценом піклуються про патріотизм українців, які працюють на території Польщі, щоб вони довше притримували, дотримували, значить, підтримували зв'язки з Україною, почувалися українцями і так далі. Так що з цієї точки зору це, напевно, позитивний процес, бо Україна буде мати свої довше громадян, які будуть розуміти, що чому вони громадяни України, чому мають гордитися тим, що вони українці, а не чим скоріше набувати польського громадянства. Це я, звичайно, іронізую. Воно так не має бути в нормальних країнах по спрощеній процедурі, враховуючи ще й демографічні проблеми Польщі. Без мігрантів польська економіка не буде розвиватися. Українці всі це визнають, економісти і так далі. Півтора мільйона громадян України, в тому дев'ятсот тисяч воєнних біженців, вони допомагають розвивати польську економіку, рятують польський бюджет і так далі. Тобто відмовляти частині з тих людей прав, які їм приналежать, які хочуть на тим, ну це просто, ну, враховує підхід, він є підходом, напевно, не таким, яким личить країні, яка є членом Європейського Союзу, ну, але з другого боку ми бачимо, що відбувається в інших країнах, Сполучених Штатах з мігрантами і так далі. Тобто це загальна проблема. Я таки можу співчувати тим українським громадянам, які хотіли пов'язати свою долю з Польщею, хотіли стати поляками, їм такого права відмовляється, і вони не розуміють, чому так, так відбувається, чому така нехіть до українців, коли після двадцять четвертого лютого двадцять другого року був спалах польської, надзвичайний спалах польської солідарності з українцями. Ну, але, бачите, в історії так є, що і політичні процеси, і суспільні процеси розвиваються згідно синусоїди. Раз краще, раз гірше. Ну, так.
Ну, це пов'язують часто з тим, власне, ну, ми, ми знаємо, що повиходили на гору, повипливали знову ж історичні ті попередні минулі справи, часом добрі, часом ні, переважно ні. І, власне, ці справи показують як ставлення, так, як демонструють, що ось ми саме тому так ставимося, бо не закриті ті питання попередні. Про це, до речі, ж говорив і Кароль Навроцький під час і виборчої кампанії пізніше, навіть і не тільки він, коли йшлося про інший аспект, про умови вступу України чи підтримки вступу України до Євросоюзу і НАТО. Тут ставили питання це історичне. Але ви про це вже говорили в попереднього, попереднього разу і писали в своїх публікаціях. Я хочу запитати про Польща ж раніше також це в історії Польщі є. Ми знаємо, Польща, польська обойга народів, тобто було об'єднання, конфедерація трьох націй, так, українці, поляки чи русини, яких називали поляки, литвини, литовці. Була вона до певної міри якийсь час багато поліетнічною країною. Після війни Другої світової вона стала більш моноетнічною і монотеїчною. І чи не тут теж криється, власне, цей момент, про який ми сьогодні говоримо?
Ну, звичайно, що так. Ну, маленька ремарка щодо історичних питань. Ці історичні питання не закриваються, бо їх не хочеться закрити. Давно, я вже довго живу в Польщі і тими самими питаннями живу вже більше шістдесяти років. Народився, то вже якось набуло малої свідомості, то вони були присутні. Пробували ми роз... їх вирішити, було жестів примирення і президентів, церков, папа римський Іван покійний, Іван, Іван Павло Другий був за примиренням. Ну, не вдалося. Значить, як не вдається, ну так не вдається, ну, треба виходити з того, що маємо. Натомість, коли йдеться про джерела і корені, ну, то треба будемо говорити, на жаль, про це, що <clears throat> українофобія, вона успадкована ще й не тільки з комуністичних часів, бо комуністи якраз спекулювали на українофобії, вони легітимізували свою владу, якраз використовуючи лозунг такий, що ми вирішимо питання національних меншин, і що не буде цього питання. Навіть в сімдесят шостому, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року був такий перший секретар Польської об'єднаної робітничої партії Едвард Герек, і на одному з пленумів Центрального комітету вони проголосили тези про національну політику, і там в тих тезах було написано, що нарешті ми досягли мрії цілих поколінь поляків. Польща є однонаціональною моноетнічною державою. Так що навіть таке було на офіційному рівні комуністами прийнято. Але з історичних досліджень ми розуміємо, що стремління до моноетнічної держави, що було пов'язане з ущемленням прав національних меншин на території Польщі, воно було характерне так само Другій Річ Посполитій, тобто Польщі міжвоєнного періоду. Такі ідеї сповідувала національна демократія, але так само і табір маршала Пілсудського дотримувався таких поглядів, зокрема після його смерті тридцять п'ятого року опрацьовувалися, розроблялися цілі програми такого євреїв переселити, виселити з території Польщі, а українців денаціоналізувати, а тих, хто не денаціоналізується, переселити, депортувати поза територію Польщі. Такі програми є, вони розроблені, документів дуже багато на, на цю тему. Так що коли почати роз, розглядати історичні питання, історичне минуле, ну тоді прийдемо до таких висновків. Чому вони не йдеться таки про історію? Бо про історію, то знаєте, хай би там історики розказували, розмовляли, достатньо сьогодні складних питань. Війна в Україні страшна, нависає воєнна загроза над, над, над Польщею, це не жарти все є. Тобто в, про історію будемо розказувати тоді, коли вже війна закінчиться і небезпека, яка нависла над Польщею, теж закінчиться. Але насправді йдеться про це, що ті, які нагнітають зараз антиукраїнську кампанію, вони прекрасно усвідомляють, і повертаємося до вашого першого запитання. Вони розуміють, що Ситуація є така, яка докорінно змінилася до статусу Польщі як многонаціональної держави, що з'явилося численне представництво української нації, українського народу на території Польщі. І треба, треба якісь правила співіснування з собою виробляти. І, на жаль, на жаль, президент Навроцький і Славомір Менцен, Конфедерація дотримується поглядів такі, що Польща має продовжувати бути однонаціональною державою, а українці мають почуватися як, як гості і, ну, мешканці, будемо казати так, нижчої категорії по відношенню до громадян Польщі. Це неприпустимо, по-моєму, це суперечить а і традиції, європейським правам, і всьому, що з, з цим пов'язано. Це дуже небезпечна, зрештою, траєкторія розвитку для самої Польщі.
Скажіть, будь ласка, ми говоримо зараз про, зокрема, людей, які приїхали, які не народилися в Польщі. А як щодо тієї групи людей українського походження, які народилися в Польщі, назвімо, якщо я не помиляюся, меншиною українською в Польщі, чи діаспорою їх можна називати, то ви мене, може, виправте як фахівець. І я тут ще хотів, власне, до того, от ці люди, наскільки мають представництво, наскільки мають можливості представляти себе, ну, можливості відповідно до закону мають, але наскільки є сильним це представництво і можливість своїх прав добиватися, чи тих же ж, власне, прав, які для меншин передбачені. І як, як це виглядає? Знаю, що ви працювали в Сеймі, був Мирослав Сич, був навіть у дві тисячі п'ятнадцятому році українська парламентська група в польському Сеймі. Там було одинадцять людей. До речі, теж були реакції крайніх на цю тему. Читаю на кресах П Л, креси двадцять чотири П Л, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, була пропозиція, чому немає досі в Україні такого ж представництва в парламенті. Тобто теж було це певне протиставлення. Трохи на цю тему, якщо ви не проти.
Ну, останнє це не було представництво української меншини, це просто Мирон Сич покійний зібрав людей, які співчували особливо, і, зокрема, Україні, хотіли підтримувати Україну. Там не були, були, звичайно, особи з українським походженням, але це не були лише етнічні українці. Коли йдеться про представництво української національної меншини в польському парламенті, то це довга історія. Вона ще обговорювалася, як Польща була не, не, ну, підневільною країною, солідарність, яка народилася вісімдесятого року, а вісімдесят дев'ятого року, коли в Польщі відбувся злам демократи-, продемократичний, Польща стала незалежною країною, обговорювалося це питання. В На державному законодавчому рівні прийнято в виборчому законодавстві таке рішення, що національні меншини не, значить, комітети, які створили національні меншини, а перелік національних меншин знаходиться в законі про національні меншини з дві тисячі п'ятого року, серед них є і українці, не дійсним є п'ятивідсотковий бар'єр, тому що потрапити до польського сейму ти маєш набрати, як твій комітет має набрати п'ять відсотків голосів. Тоді береш участь у розподілі мандатів. Ці, цей п'ятивідсотковий бар'єр, він не є обов'язковим для комітетів національних меншин, але тут, це вже технічні дуже питання, але вони важливі. Але з'являється так званий природній бар'єр виборчий в виборчих округах. Тих виборчих округів до Сейму сорок один, і ми балотувалися в, як представники української меншини в дев'яносто першому році, коли не було, ну, неважно, в дев'яносто першому році комітет спільно з литовцями, чехами і словаками, такі створили комітет національних меншин. На жаль, в окремих округах, виборчих округах жоден з кандидатів, в тому числі я балотувався, не отримали достатньої кількості голосів, щоб потрапити до парламенту. Чому? Ну, це результат депортаційної операції Вісла сорок сьомого року, якої завданням було розсіяти українців, щоб вони якомога швидше асимілювалися і не могли підтримувати зв'язки між, між собою.
Ну, власне.
Ця акція Вісла не досягла свого результату повністю, тому що українська меншина продовжує існувати, має свої культурні організації, інституції культури, освітні, за звичайно допомогою польської держави. Так що тут це представництво, ці права дотримуються. Коли йдеться про політичне представництво, тоді в дев'яносто... А, почекайте, ще стоп. В вісімдесят дев'ятому році, коли «Солідарність» як опозиційна політична сила балотувалася до польського парламенту, професор Володимир Мокрий, відома дуже особа в українській громаді, отримав пропозицію від Леха Валенси і громадянського комітету при Лехові Валенсі балотуватися до польського сейму, і це успішно. Тобто це був перший представник української меншини в польському парламенті з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так що це була велика подія, що якраз п'ятдесят років після е, ну, окупації Польщі німцями і совєтами в польському парламенті з'явився представник української меншини. В дев'яносто третьому році я отримав таку ж пропозицію балотуватися від Демократичної унії, став депутатом два скликання.
Потім наша партія Унія Свободи не пройшла до парламенту і в, в свою чергу Мирон Сич, який представляв громадянську платформу, теж був два скликання депутатом польського парламенту. Так що це представництво української меншини, воно було забезпечене. Крім цього, звичайно, були люди українського походження, але які себе не асоціювали з українською громадою, не, ні не проявляли якогось зацікавлень в підтримці зв'язків з, Украї... з українською громадою, прямо вони приховували своє етнічне походження. Ну, такий процес є, таке явище, воно виступає. Я думаю, що в сьогоднішньому парламенті так само є особи, які мають своє коріння чи частину свого коріння в українстві.
Власне, хотів про це запитати, як зараз виглядає. Ви трохи вже відповіли на це питання, бо я шукав, з ким поспілкуватися, і мені всі радили Мирослава Чеха, власне, як колишнього депутата Сейму, а чи є теперішній, то, власне, я і не, не, не знайшов.
Ні, немає. Представника української громади немає, на жаль, в Сеймі. І, між іншими, те, що відбувається оця антиукраїнська вакханалія і нагнітання антиукраїнських настроїв, це є результат того, що немає представника української громади в польському парламенті, навіть немає кому тоді, бо це ж подати голос і, і, і закликати до того, щоб зберігати здоровий розум при, при, при формуванні польсько-українських відносин. Ну, так ситуація склалася. Надіємося, що в наступному парламенті представники, такі представники будуть.
Законодавство, власне, це дозволяє громадянам, знову ж таки, громадянам Польщі, яких тут є теж багато українців, як громадян Польщі і водночас українського походження, мають можливість і висуватися, і голосувати, і добиватися цього.
Звичайно.
Принаймні, коментуючи заяву Менцена, про це теж нам заявив в інтерв'ю Павел Коваль, що немає тут абсолютно жодних проблем з національністю. Законодавство польське не дивиться на національність послів Сейму, як він сказав, депутатів, а на громадянство. А ви кажете, що вам пропонували, а пам'ятаєте, як відбувався той процес? Наскільки було, ну, в тому ж таки, ключі складно чи не складно підняти на свій бік, загітувати виборців і пройти, може, чи були якісь теж спроби розповісти, що ось українці намагаються, чи українського походження громадяни намагаються увійти в політику?
Ні, так. Ні, ні, такого явища не було. Всі пам'ятали, що то ж був моя політична сила, вона виросла з табору солідарності. Всі пам'ятали те, що депутатом був професор Володимир Мокрий, і про нього була добра згадка, і добрий це був позитивний досвід. Так що таких елементів не було. Це, звичайно, була там гра на якому місці і так далі. Тобто, знаєте, вже така чисто демократичні процедури, як і в кожному, в кожному парламенті. Більше того, я був генеральним секретарем Унії Свободи, всі знали, що Чех – це українець, і з цього приводу не було, ну, десь там хтось, може, щось по кутах говорив, що тут є, є такий українець, а Має таку, ну, не останню посаду займає, тобто бере участь в засіданнях коаліції, я тоді дуже багато по медіа виступав і так далі. Тобто таких елементів не було. Шовінізму, це який представляє Менцен і з ним пов'язана сила, інші політичні сили, вони, на жаль, стали явищем, яке, про яке ми маємо дискутувати. Ну, третій декаді двадцять першого століття можна таки жаліти, що воно так є, але ну, це, це процес, видно, що який має пройти і Польща, в інших країнах воно так само і присутнє. Будемо сподіватися, що так, як воно з'явилося, так і воно буде зникати, бо це, я кажу ще раз, ситуація, в якій знаходиться Польща, це просто безвідповідальність і абсолютно перед питаннями безпеки самої Польщі. Нагнітати зараз антиукраїнські настрої, коли на твоїй території, і це не громадяни Польщі, в переважній, абсолютній більшості, і нагнітати, і вони працюють тут. Ти їх запросив до своєї, до свого дому, нагнітати антиукраїнські настрої, коли Польща, Україна бореться проти російської агресії, а тобі Росія загрожує, ну це просто бити в корінь питання, в питанню безпеки самої Польщі. Я не розумію такого підходу, не буду вживати таких радикальних слів, але це абсолютна позиція безвідповідальності.
Ще одне питання коротко, якщо можна відповісти. Це було завжди, чи це от з'явилося якось тепер і підсилене зовнішніми третіми силами, якщо так можна висловитись?
Ну, завжди якесь там латентно було, знаєте, це по-різному було. При комуністах були антиукраїнські настрої, вони нагніталися спеціально Україні комуністами, потім за демократичної Польщі це не було так присутнє. Ну, з'являлося, були величезні прояви симпатії під час майданів українських, після, зразу після широкомасштабного вторгнення. Натомість, ну, вороги попрацювали на, на, над цим, щоб сьогоднішня була ситуація не дуже то і, і позитивна. Але я думаю, що треба працювати і пояснювати, і, і добиватися свого, і ці настрої, я думаю, будуть, будуть зменшуватися. Принаймні розказувати те, що ми намагаємося зробити якраз під час нашої передачі, з чим воно пов'язане і, і чи створює воно небезпеку, чи не створює небезпеку. Це створює небезпеку, перш за все, для самої Польщі. І Польща має на це відповідно прореагувати.
А інертність громадян, які є в Польщі, представників меншин і громадян українців, як до неї ви би апелювали, от користуючись нагодою зараз? Якщо йдеться про політичне представництво на майбутнє.
Ні.
Ну, на майбутнє українська громада тут, вона активна політично, знаєте, при тому розсіяні. У нас не, не так багато в Польщі залишилося нащадків операції «Вісла» активних, але активність є. Я тут не, не добачаю якихось там елементів, чогось не доробляється. Ну, вдавалося пройти раніше до парламенту, потрапити. Тепер не вдається, думаю, прийдуть нові часи, нові люди, і, і вони заявлять про себе в польських політичних партіях, польських політичних силах, і разом будуть доносити власну позицію, думаю, тоді і з'явиться і представництво. І українським громадянам просто не треба нічого боятися, ні розмовляти українською мовою на вулицях і так далі. Це спалах цієї ненависті до українців, вони пройдуть, тому що це по правопорядок має дотримуватися в Польщі. Ніхто не відміняв і не скасовував законів Конституції Польщі.
Пане Мирославе, дякую вам за участь у ефірі і за ваш час. Нагадаю, це був Мирослав Чех, колишній депутат польського Сейму, і це була програма «Тема дня» Польського радіо для України.
Дякую.
Дякую.